Друзі, молитва Шма. Ми молимося нею зранку для того, щоб утвердити царство Бога на землі і на небі. Молитви Шма. Зараз помолимося разом. Давайте разом молитися, і щоб Боже устройство і Божий порядок прийшов в Україну, і всяке худе уйшло з України. І так, молитва Шма. Ізраель, Адонай Елогейну, Адонай Ехад. Барух Шем Кивот Малхуто Леолам Ваед. Слухай, Ізраіль, Господь Бог, Господь один есть, и благословенно славное царство имя и царство Его во веки веков.